Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І сьогодні ми з вами готуємо дуже смачне печиво. І при тому воно дуже просте і дуже швидке. Шоколадно-мармурове. Для нього нам знадобиться зовсім простий набір продуктів. Борошно, какао, яйце, цукор, олія, сіль та розпушувач, а також вода. І тож розпочинаємо. Беремо яйце, всього лише одне яйце. Всі продукти я беру кімнатної температури. Додаю сто грамів цукру, а також можна додати ванільний цукор або ванілін. Розмішуємо та кладемо дрібку солі. Виливаємо сюди ж олію сімдесят грамів. Поєднуємо все це і додаємо воду кімнатної температури п'ятдесят мілілітрів. Беремо сито і просіваємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Відразу можна сюди класти і розпушувач та какао двадцять грамів. Розпушувача беремо вісім грамів. І теж його додаємо відразу. І все це просіваємо. Просіявши приблизно половину, перемішуємо, щоб у нас краще поєдналось. Перемішали і знову просіваємо. І під кінець кладемо дрібку ваніліна. І гарно-гарно все це вимішуємо. І тож я вимішала лопаткою, наскільки це можливо, а далі буду вимішувати його руками. Хоча вимішувати довго його не потрібно, лише щоб гарно поєдналися всі інгредієнти. А тим часом духовка наша включена на сто вісімдесят градусів і розігрівається. Борошна багато підсипати не потрібно. Тісто повинно бути м'яким, не забитим. Ну, ось і все.
Ось таке тісто. Такий красивий у нього колір шоколадовий. А тепер беремо цукрову пудру, приблизно сто грамів я беру. Відразу беру силіконовий коврик, на який буду викладати свої печенюшки. І ось так відриваю трішки тіста і роблю кульку, приблизно ось таку. Відразу відправляю до цукрової пудрочки свою паляничку. Ось так. Придавили трішечки, ще притрусили, щоб гарно-гарно вона пудрою була присипана. І працюємо далі. Вирішила накручу швиденько заготовочок, а потім буду їх обмокувати. І тож у мене вийшло двадцять печенинок, вірніше паляничок. А тепер я швидесенько всі їх в цукрову пудрочку приплюснула, притрусила і викладаю так всі. Пудри не жалкуємо, присипаємо щедро все. Приплюскуємо свої палянички трішечки, отак їх пройшлися, пройшлися, пройшлися. І в духовку нашу красу на десять-п'ятнадцять хвилиночок, нехай випікаються. Наше печиво випеклося, в оселі неймовірний аромат шоколаду та ванілі. Дуже смачно пахне, не терпиться його скуштувати, але воно дуже гаряченьке. Випікала я його на силіконовому коврику на решітці. Можна, звичайно, його і на деко, простеливши пергаментний папір. Випікала рівно п'ятнадцять хвилиночок, а тепер трішки почекаємо, щоб воно хоч крапельку охололо, і будемо куштувати. Існує багато рецептів мармурового печива шоколадного, але я вам скажу, що цей для мене самий вдалий. Зручно те, що не треба тісто залишати в холодильнику, його вимішуєш і відразу можеш випікати. І зручно те, що він бюджетний. Завжди є ці продукти у вас на кухні. Печиво виглядає неймовірно привабливо і дуже-дуже ароматно пахне. Тож я його поспішаю скуштувати. Дуже красиве, подобається мені і дуже ж воно таке смачне.
Погляньте на цю красу. Ох, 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 аби ще було чути, як воно хруснуло. М-м. Думаю, щось та ви вловили. М-м. Для поціновувачів шоколадного я вам скажу, це супер смачно. Це печиво має насичено шоколадовий смак. Крихке, має кірочку, дуже смачне. До чаю, до молока буде супер. Сподобається і дорослим, і дітям. Тож бажаю вам, мої милі, добра та миру. Будьте завжди здорові та будьте щасливі. Заходьте на мій канал, якщо подобається, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. І, звісно, підписуйтеся. А зараз я з вами прощаюся. До нових смачних рецептів!